Волонтери чи шахраї? Благодійний фонд «Врятуй рідну країну» буцімто збирає гроші на ЗСУ на вулицях Києва. Втім, за півроку до поліції надійшла не одна заява про шахрайство цієї організації. За словами активістів, фонд не переказував грошей військовим, але продовжував працювати. Тож кияни організували акцію протесту. Більше розпитаємо у мого колеги Олександра Карамушка. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Олександра, чи спокійно було під час мітингу і з якими вимогами прийшли активісти?
Ну, вимоги досить у них були такі обурені, прості з якогось боку. Вони хотіли, щоб організація «Врятуй рідну країну», на яку написана не одна заява до поліції, і, за словами активістів, вже заведено кримінальна справа, йде досудове розслідування, щоб ця організація не збирала кошти на потреби ЗСУ. Тому що те, що було раніше, кажуть, ці кошти до армії не надходять, а надходять в карман саме ось цих волонтерів. Тобто молоді люди, переважно молоді студенти були, а також один військовий з метро Хрещатика, вони прийшли сюди на Майдан Незалежності. Тут, звісно, знайшли цих активістів та почали питати за легітимність їх діяння. І, звісно, перше таке питання було, а чому вони в військовій формі? Тому що до військових вони ніякого відношення не мають. Ви зараз можете самі побачити на відео, як це все розпочиналося.
Де служите? Розкажіть.
Ми не служимо, ми волонтери.
А що по формі?
А ми не по статутній формі.
А?
Ми ж не по статутній формі.
Так а що по формі тебе змушує ходити по мирному Києву?
Я не ходжу.
Ну я по формі ходжу?
Я не ходжу по формі, я стою.
Я по формі ходжу? У мене є форма.
Я не ходжу.
Ти чому мультикам одів? Ну, відповідаємо. В глаза дивимося, відповідаємо. Що по мультикаму ходить? І що не статутна форма? Це форма? Це мультикам. Ну, відповідайте. Діли.
Взагалі, як бачите, із такої суперечки нічого взагалі не виходить і не вийшло, тому що попросили студенти, щоб їм волонтери надали свої посвідчення, вони показали, потім звітність, на питання звітності, звітність вони не показали, сказали звертатися до керівників. Тож активісти, вони викликали поліцію, патрульна поліція приїхала, побачили саме, підійшли до місця події, а місце події саме було тут, де ми стоїмо, в самому центрі Києва. Сказали активістам, звісно, що вони мають право попросити їх піти звідси, їх попросили, тож вони зібрали всі свої столи, забрали всю скриньку, і їх поліція взяла і повезла до райвідділу для подальшого, звісно, розбирання. І самі активісти кажуть, що і надалі будуть проводити подібні акції, якщо цю благодійну організацію побачать на вулицях Києва. Далі коментар організаторки акції протесту Валерії.
На цих людей вже заведена кримінальна справа за шахрайство, і від КМДА в них немає дозволу розставляти свої скриньки через те, що йде досудове розслідування.
До речі, саме коли вже поліція відійшла, вони відвезли цих, так сказати, благодійників, то прийшов один із їх керівників і почав, звісно, ну, таку розмову дуже агресивну. Він казав, що вони не при чому, що вони дійсно збирають кошти на ЗСУ. Тобто всю причетність, всю ймовірну провину він взагалі відкидував, казав, що вони не винні. Тож далі хай вирішуватиме правосуддя. В мене все, передаю надалі вам слово.
Дякую, Олександре. Олександр Карамушка з Хрещатика про те, як ставили запитання людям у військовій формі, які представляють благодійний фонд «Врятуй рідну країну», на якій підставі вони у військовій формі збирають кошти і що з ними далі роблять. Витрати на блекаути. Дедалі частіше можна почути заклики до українців готуватися до складної зими, адже Росія вже намагалася атакувати енергетичну інфраструктуру України та, ймовірно, продовжуватиме це робити. Торік ціни на генератори, пауербенки, зарядні станції били по гаманцю. А чи здорожчали нині ці товари, розповість Софія Норенко.
10 жовтня торік Росія вперше завдала удару по енергетичній інфраструктурі України. Тоді ж розпочалися затяжні відключення світла, а українці шукали товари, щоби комфортно пережити темні часи. Найпростіше забезпечити світло в оселі за допомогою свічок. Набір маленьких обійдеться в середньому у 50 гривень. Великі коштують від 150. Усе залежить від того, як довго горітиме свічка. Нині на полицях магазинів можна знайти світильники на акумуляторах. Їх вартість від 500 гривень. Є й інші варіанти.
Це акумуляторна лампочка, яка працює, коли зникає світло. Вона заряджається, наприклад, ви можете закрутити звичайну люстру або якусь настільну лампу. Коли вона світиться, вона заряджається. Коли зникає світло, вона автоматично працює. Такого світла вистачає десь до 4 годин. Середня така вартість десь від 300 гривень.
Користуються попитом і ліхтарики. Ручний обійдеться у 300 гривень. Більш потужні та великі можуть сягати тисячі. А ось для зарядки телефона підійде павербанк.
Найпопулярніші моделі то беруть на 20 тисяч або на 30 тисяч міліампер годин. Також люди інколи споживачі Шукають моделі з підтримкою швидкої зарядки або з технологією Power Delivery. Це технологія, яка дозволяє підключити, наприклад, ноутбук. Якщо говорити там на 20 тисяч, це десь буде 800 тисяч, в залежності від там технологій, які є. І там 30 тисяч, це може бути там уже 1200, 1500, 1600 гривень.
Оптимальний варіант для тих, хто мешкає у квартирі – це зарядні станції, адже можна під'єднати всі прилади.
Найоптимальнішим буде це від кіловата до 2, тобто там може бути там 1,6, 2 кіловата, тому що це десь дасть змогу, умовно кажучи, там підтримувати там освітлення в квартирі, плюс включати якісь побутові прилади до там 8-10 годин, ну, в залежності від об'єму споживання. Ціновий діапазон вже стартує від 40, 50, 60 тисяч і більше.
Якщо в помешканні електрична плита, то на період блекауту її може замінити портативна. Середня ціна – 1500 гривень. Однак із нею треба бути обережним.
Це будуть в основному плитки на цангових балонах, вони більш безпечніші. Час роботи цієї плити при максимальному включенні буде десь година 15 хвилин. Ці балони, в принципі, вони <clears throat> непогано себе зарекомендували якби використання і в приміщенні, і на відкритому повітрі. Балони зараз у нас сама перша ціна 68 гривень.
А ось генератори підійдуть тим, хто живе у приватному секторі. У квартирі ставити їх небезпечно.
Це мінімально 5-5,5 кВт генератор, від якого будуть працювати всі основні побутові прилади, такі як, ну, це буде освітлення, це буде телевізор, холодильник, це буде насос, який подає воду там зі скважини, якщо таке є. Ось, і це буде бойлер. Ціна стартує від 18 700 гривень.
Для багатоквартирних будинків безпечний варіант – ставити потужний генератор на весь будинок. Однак його ціна може сягати мільйона гривень. Водночас є бюджетніший варіант.
Поставити генератори на якісь узли основні. Ну, наприклад, що в багатоповерховому будинку потрібно? Перше – це водопостачання. Тобто ж ми можемо поставити, наприклад, генератор там 7 кВт на обслуговування насосів, які будуть подавати, там, наприклад, до 25-го поверху воду. На такі потужності десь стартує ціна від 7 кВт від 30 тисяч гривень.
Слід запастися теплими речами на випадок відключення опалення. Комплект термобілизни коштує в середньому 1000 гривень, ковдра – від 500. У приватному будинку можна встановити пічки на дровах чи біопаливі. Їхня вартість від 4 тисяч гривень. Та попри загрозу блекауту, такого стрибка цін на товари, як торік, не буде, запевняє економіст Олег Пензін.
Ми це вже прожили. І я думаю, що двічі на одні ті самі граблі українці точно не наступлять. В кожній хаті вже стоїть щось. Вже у всіх є павербанки, вже, ну, тобто люди вже, ну, дійсно до апокаліпсису підготувалися набагато краще, ніж будь-хто.
Додає, ціни повзтимуть угору, однак не через шалений попит.
Нацбанк, подивіться, він же ж заклав в якості цільової стелі інфляцію на рівні 12,5% до кінця цього року. При тому, що зараз ми маємо інфляцію 8,5. Тобто він передбачає, що до кінця року ще реально у нас може, ну, збільшитися ціни на відсотки 4-5.
Тому, якщо хочете заощадити, краще вже підготувати список необхідного для блекаутів та робити покупки зараз. Софія Норенко, Олексій Тищенко, 5 канал.